Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Дуже багато з вас попросило мене, щоб я повернувся на вулицю, почав знімати відеоролики на вулиці, щоб ви могли бачити, як тут живуть канадці, їхні подвір'я, їхні автомобілі, їхні вулички. І це справді цікаво. Знаєте, я деколи сам ходжу, перепрошую, не ходжу, а передивляюся свої відео, і мені цікаво побачити, хто там попадає в кадр, що там відбувається позаду мене. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, друзі. Дуже приємно. Я з самого першого дня вам обіцяв, що я буду доносити вам правдиву інформацію, такою, якою вона є, і не показувати нічого себе. Мені немає значення. У мене таке саме, знаєте, відчуття, як я знімав своє перше відео, не знаючи взагалі, хто мене буде дивитися, чи взагалі хтось мене буде дивитися. Але людям сподобалась моя харизма, людям сподобалася моя щирість, моя правда і те, що я завжди з вами, те, що я завжди готовий розповідати і підтримую вас і Україну. Тому дякую, друзі, дякую, що ви зі мною. Залишайте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати, бо скоро будемо їхати в українську Канаду, знімати та показувати історію наших предків тут в степах канадських, того, що немає взагалі в інтернеті. Перед тим, як ми почнемо, дорогі друзі, хотів вам дуже сильно порекомендувати хорошу організацію, організацію професіоналів міст, яка займається пересилкою посилок в Україну та в інші країни світу. Це дуже хороша перевірена організація. Я користувався їхніми послугами, посилав на Великдень посилку, на свята раніше ще посилав посилки. І завжди дуже важливо, щоб ви мали можливість довірити свою посилку хорошим професіональним людям, і ваша посилка вчасно та правильно добереться до пункту призначення. Тому рекомендую вам їхні сервіси, я залишу всі посилання в описі до відео, і ви можете перейти за посиланнями, дізнайтеся інформації, сконтактуйтеся з представниками міст, і вони вам точно допоможуть переслати вашу посилку в правильне місце до ваших рідних. Вибори в Канаді дуже близько. Як бачите, різні таблички отут от на вулицях люди виставляють. Хтось підтримує лібералів, хтось підтримує консерваторів, хтось підтримує нову демократичну партію. Знаєте, люди і в Канада зараз канадці на порозі вибору. Деякі хочуть дуже кардинальних змін, деякі хочуть іншу повноцінну партію, деякі вважають, що ліберали зможуть протистояти Трампу. Але дуже серйозна ситуація в Канаді все рівно і з тим, що переживають у канадці. Переживають за те, що сусіди американці планують, що вони будуть робити. І це тільки початок президентства Дональда Трампа. Тому справді можна зрозуміти канадців і канадський народ, чому вони неспокійні, чому вони переживають, бо навіть ідуть такі, знаєте, розмови, що Трамп планує балотуватися ще на третій термін і може далеко-далеко ще надовго залишитися в світі.
та на світовій арені, і таким чином канадська економіка за ті всі роки може або дуже сильно постраждати, або добитися чогось нового і бути більш незалежною країною, і е, навпаки відбудувати і бути одною з лідерів в світовій економіці. Трамп дуже сильно обіцяв, коли він приходив до президентства, що він підніме економіку, що він е, візьме під контроль імміграцію, що він е, почистить федеральний уряд, що він зупинить війну в Україні, що він призупинить інфляцію, що бізнеси будуть заробляти більше грошей, що туризм буде покращуватися, що Сполучені Штати Америки будуть більше поважати на світовій арені, і що він покаже Китаю своє місце, що він покаже Канаді своє місце, що він забере Канаду, Гренландію, Панамський канал. Ну, за останні сто днів Трамп дійсно сказав багато. Він підняв багатьох людей зі своїх ліжок, зі своїх крісел, і люди почали переживати, та спочатку дуже переживати, а потім побачили, що Трамп говорить дуже багато. І, якщо чесно сказати, є багато вже людей, які навіть не слухають, і не читають, і не беруть нічого близько те, що Трамп має сказати, і те, що він робить. Тому що люди розуміють, що в Сполучених Штатах Америки є Конгрес, і Конгрес ніколи не допустить багато того, що Трамп би хотів зробити. І Трамп ніколи не відходить від того, що це якісь там жарти, що це якісь розмови. Він дійсно каже, що він так би хотів, але йому просто це не дозволяють робити. І перше, що дуже почало вдаряти по рейтингу Трампа, це, звісно, те, що він не може закінчити ніяк цю війну в Україні, що він не може зупинити цю війну. І багато американців надіялися справді, що це зупиниться, тому що він говорив, що дуже багато грошей йде в сторону України, і що ті гроші краще треба використовувати та вкладати в Сполучені Штати Америки. І деяка категорія людей в Америці з ним погоджувалася та говорили, що так, треба зменшити безхатьків з вулиць, треба ці наркотики з вулиць позабирати, тому що всі ці колишні такі гарні міста, як Сан-Франциско, вони просто в деяких районах просто забиті безхатьками та різними наркоманами, що аж страшно там пройти, і прості люди не можуть себе там почувати зручно, спокійно та безпечно. І почалися масові протести проти Трампа, Ілон Маск допоміг трохи Трампові. І ви повинні зрозуміти теж американців, що Трамп, коли був президентом перший раз, так, він був знаний за те, що він там деякі речі такі гострі говорив, але ми з вами можемо зараз легко погодитися, що він точно не був такий радикальний, такий агресивний і точно не закидав різні такі заяви та не починав, можна сказати, торгівельну війну абсолютно з кожною країною, якої тільки можна це почати і розпочати.
І американці цього не очікували, це точно американці не, не думали, що Трамп до такої степені піде, що сама Америка буде втрачати, що зараз туризм дуже страждає, мільярди доларів втрачаються, фондовий ринок падає, американський долар падає, стосунки між найкращими, найближчими партнерами просто внизу в прірви попадають. І вийшли вже повноцінні рейтинги. Чи підтримують Трампа зараз американці, так як підтримували в перший день президентства, чи ні, що змінилося, я хотів вам донести цю інформацію. Трамп зараз має найнижчий рейтинг підтримки з президентів за останні вісімдесят років. Ви собі просто навіть задумайтеся. Тобто вже люди, які за нього проголосували, не задоволені тим, що він зробив конкретно проти того, проти тої системи. І зрозуміли американці, що Трамп, він саме відвертає людей від Америки і не показує Америку з того боку, з того сильного боку, за яку Америку завжди знали люди та за що Америку поважають. І це створює дуже такий, знаєте, розкол в суспільстві, розкол серед бізнесів, бо люди хочуть заробляти, бізнеси хочуть оперувати, бізнесам потрібен Китай, бізнесам потрібна Європа, бізнесам потрібна справді нафта канадська, газ, електроенергія. Це все торгівельні стосунки. Так, можливо, Америка допомагає Канаді розвиватися. Так, це правда, що Америка е, і що Канада є залежна від Америки. Але що в тому погано, якщо дві країни отримують якийсь позитив в цьому? Що в тому погано, що люди їздять з одного кінця в інший кінець? Що тут погано, що канадці купують різні будинки е, в, в Америці, живуть там, свої долари там тратять, допомагають в економіку гроші заносити. Це ж люба копійка, вона добра, і особливо враховуючи, що зараз Китай так сильно розвивається, враховуючи, що Китай хоче стати сильною та першою економікою, Сполучені Штати Америки не можуть собі дозволити сваритися і пересваритися зі всім світом, тому що це тільки на руку е, різним ворогам Китаю, які зможуть розвинутися, які зможуть підняти, які можуть скористатися цією ситуацією. І зараз його рейтинг впав до сорока одного відсотку, тобто сорок один відсоток його тільки підтримують. Це зовсім вже інше, що відбулося минулого разу, коли він був президентом. І люди починають говорити, це тільки сто днів, запам'ятайте, тільки сто днів, і в нього найменший рейтинг з минулих, за минулі вісімдесят років серед президентів. Це показує тільки одне: якщо Трамп зараз не почне міняти свою риторику, якщо Трамп не почне щось робити, то буде біда, буде велика біда, і він це розуміє, тому він останнім часом трохи затих, думає, що робити, не знає, що робити, як себе поводити.
І е, зараз адміністрація Трампа просто трошки зайшла в тупік, бо вони чомусь думали, що зразу всі почнуть падати та, е, та бігати за Трампом, за Сполученими Штатами Америки, і Трамп зможе просто пальцем потикати і все вирішиться, ніби, знаєте, але так не відбувається. Це величезний удар в економіку, це величезний удар по стосункам, та взагалі ситуація зараз не найкраща, тому що Америка, вона є для того, щоб підтримати трошки цей світовий, світовий такий спокій та мир, але бачите, зараз не можемо про це зовсім нічого сказати і не можемо надіятися, що щось з того вийде. Я надіюся, що це відео вийшло класне, інформативне і важливе, тому що таку інформацію нам треба знати, таку інформацію буде цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.